Доброго ранку, моя красунечка Світлана. Привіт вам і захист нашому славетному Харкову, бо ви з Харкова. Можна мені, будь ласка, розказати про сапфір? Можна. Ось камінь сапфір. Володар цього камню завжди буде фінансово забезпечений. Гроші в прямому смислі слова будуть йти до рук. До лівої, до правої ладоні завжди будуть в закромах, завжди будуть по всіх сумках, по всіх карманах, по всіх е, сундуках, гаманцях завжди будуть гроші. Все, що буде робити або починати володар або володарка сапфіра, завжди буде фінансовий успіх, завжди буде сильне процвітання, завжди буде фартовий, фартова дорожка. От в мене є оберіг, золотий фартовий оберіг удачі. От це дуже споріднене із камнем сапфіром. Все, що не буде робити і що буде робити власник сапфіра, буде все виходить на сто. Але тільки по фінансових дорожках, по грошових. До кохання сапфір не відноситься. Тому подивіться, у багатьох наших депутатів є на руках або на або кулон камінь сапфір. Я, наприклад, дуже замічаю ці речі, бо вони мають магічні властивості. Я не буду цих депутатів називати і не буду їх фото прикріпляти, бо ну, я не маю права влазити в їхнє особисте життя. Але придивіться на руки, от вони носять сапфіри. Власники банків, власники ломбардів носять сапфіри. Великі люди, які зв'язані із великим бізнесом, які приймають важливі фінансові питання, вони всі мають цей камінь. Він камінь є декілька його видів. Є темні сапфіри, це людям підходить, в кого чоловіча енергетика. Але це не значить, що тільки можуть носити чоловіки і жінки. І є світлого відтінку, там, де зашкалює жіноча потужна енергетика. Моя порада, Світланка, носіть цей камінь і можете і зберігати його, і не тільки носить, ви завжди будете при грошах. Завжди будете купатися в грошах і передавайте тоді вашим дітям.